Завершився кубковий поєдинок. Максим, поки що бачимо, що Дніпро дві тисячі двадцять три без поразок. Так, з потугами, але все ж таки впевнено.
Ну, ми раді, звісно, це позитивно, нам нравиться, не знаю.
От е, був і момент такий, не знаю, можливо, переломно, цього не сталося, пенальті не забив суперник вам. Як трошки...
Е, Острів дуже гарна команда. Да, звичайно, якби вони забили е, пе- пенальті, то було б дуже нам важко. І та й важко в кінці було. Вони дуже добре грають п'ятого, катають. Нам дуже було важко. Ми так вимучили, скажімо, по- перемогу.
Ще раз запитую, от, от, е, мене от особисто питали, коли особисто на полі з'явишся ти?
Е, ну, у нас е, склад е, дуже великий, е, тому тренер вибирає е, найсильніших. Е, я, як президент е, клубу, е, трошки слабший за команду, е, тому ну, дадуть. Коли мало буде людей, можливо, я вийду.
Е, із наступних суперників, кого ви бачите, що буде дуже-дуже складно?
А, ну, ми к- кажемо про кубок чи про взагалі, е, я скажу так, перша ліга дуже е, важка, дуже сильна.
Взагалі.
Е, я б не виділяв жодної команди. Я б он, подивіться на кубкові матчі, наприклад, Мега йде е, в першій лігі на останньому місці і тут виграла е, з яким рахунком. Е, то есть, е, ті ж е, художники, е, хоч і програли е, Смайлу, але е, вони також е, дуже сильні, дуже сильні. Я вважаю, е, я не списую художників взагалі, ні з якого е, ракурсу, ні, ні в якому турнірі називається.
Максим, дякую. З перемогою.